Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. А яка ж зараз пора року? Так, зима. Малята, а послухайте, якою буває зима? А яка зима буває, скаже той, хто добре знає, чи вона буває ніжна? Ні, холодна й білосніжна. Так, холодна, вітер віє, і від снігу все біліє, в небі біла хмарка висне, іноді мороз аж тисне, чудеса на склі малює, на річках мости будує, не прості, а льодяні, дуже гарні, мов скляні. Під ногами сніг хрипить, звір від холоду тремтить, є хуртелиця, природно, є метелиця холодна, хуга є і є завія, сонце світить та не гріє, і його частіш немає, хмара сонце закриває, часом сніг летить лопатий, бігти хочеться із хати, щоб зловити біле диво, бо повсюду так красиво, все вкрилось кругом пухнастим та чистим, блискучим сніжком. Тож зима буває різна, біла, радісна і сніжна, і весела, і сумна, як розплачеться вона, білим снігом все вкрива.